Друзі, всім привіт! Ви давно мене просили зробити розбір бакасани, тому нарешті прийшов час, прийшла муза, і я сьогодні записую для вас це відео. Так, дивіться, я підготувала для вас йога-блок для того, щоб показати вам, як можна цю позицію зробити не такою небезпечною. Лайфхак покажу трохи пізніше. Зараз розкажу вам поступово, як ми входимо в цю позицію. Руки у нас знаходяться на ширині плечей. Пальці широко розставлені, для того, щоб у вас була більша площа для вашої опори. Стопи теж на ширині тазу. Відстань між руками стопами приблизно довжина передпліччя. Передпліччя – це відстань від зап'ястя до ліктя. Ми піднімаємо вгору таз і вставляємо наші коліна в плечі. Що важливо знати по рукам? Що, перше, лікті ми не виводимо в сторони. Ми лікті намагаємося звести, ніби щось тримаємо між нашими плечима. В зап'ястях обов'язково 90 градусів. Ось це 90 градусів. Не має бути ні гострого, ні тупого кута. Бо якщо у вас буде тупий кут, ви в позицію ніяк не війдете. Далі, що ми робимо? Ми включаємо м'язи стегон, сідниці і м'язи кору. Не включаючи живіт і стегна, вам буде дуже важко тримати цю позицію. Тож, ми піднімаємо вгору таз, робимо накат вперед, збираємо лікті, в зап'ястях 90, тут можна попіднімати по черзі ніжки. І потім, коли відчуєте, що готові, піднімаємо дві. Щоб зробити легше цю позицію, точніше, не такою небезпечною, ми кладемо кубик собі під чоло. Тобто ми піднімаємося вгору, опускаємо голову на кубик і піднімаємо звідси ніжки вверх. І все. Вуаля! Якщо у вас все вийшло, я чекаю на ваші сторіс з відміткою мене. Удачі, намасте!